Іван Котляревський – письменник, поет, драматург, громадський діяч, основоположник сучасної української літератури. Іван народився 9 вересня 1769 року у місті Полтава. Батько Котляревського працював канцеляристом міського магістрату. Котляревські мали дворянське звання. На жаль, про початкову освіту Івана нічого не відомо, але з 1780 по 1789 він навчався у Полтавській духовній семінарії, яку так і не закінчив. Працював канцеляристом, вчителював у поміщицьких родинах і водночас активно цікавився українським фольклором, вивчав життя простого люду, його звичаї та обряди, записував народні пісні. У 1796 році перебував на військовій службі у Сіверському карабінерському полку. У 1806-1807 роках Котляревський у військовому званні штабс-капітана брав участь у російсько-турецькій війні, був учасником облоги Ізмаїлу, нагороджений орденом Святої Анни третього ступеня за дипломатичні заслуги. У 1808 році вийшов у відставку. У 1794-1796 роках підготував перші три частини поеми «Енеїда». Вже у другій половині 1790-х років «Енеїда» активно поширювалася у рукописних копіях, діставшись у такому вигляді і Петербурга, зокрема й Максима Парпури. У 1798 році в Петербурзі «Енеїда» українською мовою вперше була видана Максимом Парпурою. Іван Петрович з 1810 року працював протягом 25 років директором дому для виховання дітей бідних дворян, який згодом перетворив на зразковий навчально-виховний заклад. У 1812 році під час походу французького імператора Наполеона на Росію Котляревський у містечку Горошині Хорольського повіту на Полтавщині творив п'ятий український козацький полк, за що отримав військовий чин майора. Котляревський був організатором та керівником Полтавського вільного театру 1818 року по 1821 рік. Як і всюди, ставили російські, західноєвропейські п'єси та водевілі. Однак Котляревський швидко зрозумів необхідність розвивати українську драматургію. Саме для театру в 1819 році написав драматичні твори «Наталка Полтавка» та «Москаль-чарівник», що й нині, через 205 років, не втрачають свою актуальність. У рік написання «Наталку Полтавку» ставили лише у Полтавському театрі. Одну з головних ролей Виборного тоді зіграв відомий актор Михайло Щепкін, під якого Котляревський начебто і писав свій образ. Котляревський сприяв викупу із кріпацтва Михайла Щепкіна у 1822 році. 2 роки п'єсу через цензуру не брали в жодні інші театри. Аж у 1821 році її, завдяки хитрості Григорія Квітки-Основ'яненка, поставили у Харкові. Письменник порадив трупі спершу проанонсувати якусь дозволену п'єсу.
А в останній момент, під приводом так званої хвороби когось із артистів, терміново зробити заміну на Наталку Полтавку, яку вже готували, і в поспіху отримати цензурний дозвіл. Авантюра вдалась, і Наталка прийшла з великим успіхом, за яким же жодні заборони не могли подіяти. Фактично, Наталка Полтавка – це переписана заново п'єса «Козак-стихотворець» Олександра Шаховського. Котляревського розчарували нереалістичні зображення побуту і характерів українських селян у цій п'єсі, і він взявся за свою версію. Серед тодішньої української еліти вважалося модним і прогресивним знати Наталку Полтавку на пам'ять. Творча інтелігенція влаштовувала так звані битви цитат. Один починав читати довільний фрагмент п'єси, а другий мав продовжити. Головною героїнею вважається Наталка Полтавка. А поміж тим Котляревський акцентував не менш увагу на її матері, адже вона, ще молода за нашими мірками вдова, з красномовним ім'ям Терпелиха. По суті, Котляревський вперше в новій українській літературі ввів і розписав образ жінки-страдниці. Котляревський у 1818 році входить до складу Полтавської масонської ложі «Любов до істини». Також він був членом Вільного товариства любителів російської словесності з 1821 року та членом Малоросійського таємного товариства. Мешкав у батьківському будинку, збудованому ще в 1705 році, який придбав його дід у 1751 році. Помер 10 листопада 1838 року. Перед тим відпустив на волю 6 своїх кріпаків. В останню путь його проводжала вся Полтава. Повний текст Енеїди у 6 частинах побачив світ уже після смерті автора у 1842 році. У рідній Полтаві на честь Івана Котляревського відкрито пам'ятник у 1903 році, літературно-меморіальний музей у 1952 та музей-садибу у 1969 році. Більш детально з біографією та творчим доробком Івана Котляревського ви можете ознайомитись у нашій Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара. Чекаємо на вас!